Владислав Сергійович, офіційний звіт вас як депутата ми прослухали і прослухають наші мешканці. Якісь до мене у вас є неофіційне питання. Ви старожил у депутатському корпусі. Ви можете порівняти, да?
Можна так сказати. Да.
Із що нового це в депутатському корпусі цього сьомого скликання? Що вас обурює, що вам подобається, що ні, чим вони відрізняються? Бо я гарно пам'ятаю шосте скликання. Ви ж теж були депутатом, да?
Да, я був депутатом і можу сказати впевнено, депутатський корпус, по-перше, його стало менше. В минулому скликанні, минулої каденції нас було 46 депутатів, зараз їх 34.
Це краще чи гірше?
Я думаю, що це краще. Якість – це в першу чергу. Це скликання, воно відрізняється конструктивною роботою, оперативністю прийняття рішень. Ну і є люди в цьому складі, депутатському складі, які, я впевнений, вони хочуть змінити наше місто на краще. Прийшли молоді люди, які у них є прагнення створити міську раду як орган, який буде прислухуватися до думки своїх виборців і робити відповідні висновки.
Вам, як депутату, було вирішувати, от які проблеми особливо важко?
Ну, питань дуже багато. Я зупинився.
От мене цікавить перейменування вулиць.
Да.
Як вам це вдалося? Вас там поставили так приклад.
Я скажу так, проблема дійсно існувала, але я б не ставив цю проблему на перший план. Все відбулося дуже просто. Ми зробили соцопитування, попереднє соцопитування на предмет того, яке саме, <clears throat> до якого діяча, історичного діяча люди більш схильні і як вони взагалі хочуть, щоб було перейменування.
Ну, всіх переконали, незадоволених зараз немає.
Ні, ну так не буває, щоб незадоволених не було.
Угу.
Є, звичайно, незадоволені, вони є і на сьогоднішній день, але більшість, вона з розумінням поставилась до перейменування. Я думаю, що згодом ця вулиця війде в обіход, що називається, і будуть називати вулицю, да, вулиця Гетьмана Сагайдачного.
Уже забудуть, як вона називалася.
Я вам хочу сказати, що багато хто не знає, особливо з молоді, хто такий Фрунзе на сьогоднішній день, то це ми з вами знаємо, але молодь, вона
Ну, я думаю, що молодь і про Сагайдачного мало що знає.
да, трохи Сагайдачного вчать в школі. Хто такий Сагайдачний?
Ага, в підручнику є.
Да, в підручниках написано, вони знають.
Угу.
От, я думаю, що так. Але ще є Дуже така важлива деталь. У нас є вулиці в місті, які перейменовували на початку 90-х років. У них інша назва. Була радянська, Леніна, там була у Комсомольська і так далі. І ці вулиці на протязі 25 років їх називали мешканці тою старою назвою. Нове не прижилося. Я думаю, що наша назва приживеться. <laughs> Да.
Приживеться. Ви депутат по масиву, ви там у парі з ким працюєте?
Я депутат по масиву, я <laughs> працюю в парі, якщо можна сказати, тандемом, хоча тандему у нас немає, але ж
Так, зачекайте, хто там з вами працює?
у нас є розуміння, Фіалко, да, Фіалко, Олег Фіалко, він депутат від Радикальної партії.
А Фіалка, да? Як поділили територію? Хто за що відповідає?
Територію ми, скажімо так, ми обидва ми відповідаємо за 30-й округ, це верхній масив безпосередньо, і 31-й – це нижній масив багатоповерхівки та приватний сектор вулиці Фрунзе. Ми обидва відповідаємо. В нього, здається, був прийом у 6-й школі.
І зараз в шостій школі приймає.
Ну, зараз я не можу сказати, я просто не знаю. А в мене люди знають, в мене безпосередньо у гуртожитку є приймальня, люди до мене звертаються у зручний до них час.
Так. До речі, говорять про вас гарно. Я вам хочу сказати, як засіб масової інформації, тому що ми готуємо ролик свій про кожного депутата, говорять виборці, говорять і погані слова, і погані, і нарікання, і похвали. Це окрема розмова. Тепер масив у цьому році, ви знаєте, якось він воспрянув, скажімо так, знаєте, є таке російське слово.
Да.
Багато що зроблено, багато подяк, але багато і невдоволених. Як ви думаєте, на сьогодні? От які невдоволення, в мене вони записані, а ви, мабуть, про них не знаєте. 50 років нижнім будівлям, п'ятиповерховим будівлям. Було зроблені гарні прибудинкові території, заасфальтовані, але ж було і обурення мешканців. Причину обурення знаєте чи мені назвати?
Причина обурення, яка саме стосується безпосередньо асфальтування?
Да, дорог, покриття.
Ну да, я знаю. Покриття, вони, я знаю, що підрядна організація, вона не доробила там певну ділянку, але у мене була розмова з директором комбінату комунальних послуг, вже, да, у вас була розмова, я думаю, що вони приймуть до уваги ваші зауваження і зауваження мешканців, вони дороблять.
Да, і в мене була розмова з усіма, і з Сабадашом була.
Я думаю, що все, що не зроблено, вони дороблять.
Значить, я... Да.
Що стосується, я вам хочу сказати, що стосується верхнього масиву, безпосередньо проїзду,
Там теж були незадоволені.
но ні, там все зроблено нормально, я знаю, що зроблено нормально, але там є певні недоработки, тому що погода, звісно, вона помішала. Пішов дощ, потім сніг, і вони трохи не зробили відмежування самої дороги від заїздів до безпосередньо домів, щоб вода зверху не текла у прибудинковій території.
Да.
Це я знаю.
Ну, ми у цьому плані працювали разом, я як засіб масової інформації, Владислав Сергійович як депутат, і я хочу довести до відома мешканців, буквально оце у нас буревій почався у понеділок, да? Вот, а на середу були вже заплановані роботи, тобто на зауваження мешканців відреагували і міський голова, і сама особисто з ним про це говорила, і Владислав Сергійович, і директор комунального підприємства, але оце, на жаль, випав сніг, да? І він цим роботам пошкодив, там залишається тепер, може, якщо, що, будемо чекати до весни, чи може,
Да. Ну, да.
якщо зійде сніг, це можна буде зробити?
Якщо зійде, можна. Якщо є певна температура, значить, висока температура, може там 5 чи 8 градусів тепла, можна працювати, можна.
Можна зробити. Тобто можна очікувати, що щось ще вийде, да?
Але якщо буде сніг, ожеледиться, то, звісно, нічого робити не можна.
Ну, я хочу просто наголосити про те, що про ці ваші проблеми знають, що вони під контролем і депутата міської влади по нашому масивному округу, і інші гілки влади про це знають. Значить, мені останнє питання я задаю всім депутатам. Що надихає вас на роботу? Оце ви вже вкалуєте, скажімо так, уже не один рік. Більше подяк чи більш невдоволень?
Я думаю, все ж таки більше подяк. Люди, вони ж, ви знаєте, люди, вони відчувають, яке до них ставлення, яке відношення, коли можна звернутися до депутата, з якою проблемою, з яким проханням можна звернутися. А ви знаєте, прохання самі різні. Я вже згадував, від лікаря приходить жіночка і каже, от у мене така проблема, там, мені потрібна консультація. Я можу проконсультувати, можу надати рекомендацію, до якого лікаря саме вам необхідно звернутися.
Угу.
Це може здаватись, що не входить в обов'язки депутата, але я це роблю, і я бачу, що людина повертається обличчям. Чи питання, цих питань дуже багато, які стосуються комунальних безпосередньо проблем. До мене як звертаються як до майстра, я вимушений йти з людьми по дахах і по підвалах, вони бачать, що я, значить, у мене небайдуже ставлення до них. І, звісно, це вдячність людей, вона і надихає.
Скажіть, оця недобудована масиві, вона якось під контролем влади, вашого депутатського корпусу, коли воно вже закінчиться?
Саме яка? Саме яка?
Ну, оця, що стоїть прямо вздовж дороги.
Значить, там йде будівництво торгівельного комплексу.
Вони ж обіцяли вже за рік, той раз ми заговорили з ними.
Да, вони обіцяли, у них були певні проблеми з документами, але, наскільки я знаю, я проінформований, зараз ці проблеми закінчились і вони поновлять будівництво. По плану там буде будівництво торгівельного центру на кшталт такого, як Сільпо або Фуршет. А згодом до нього, по проєкту так задумано, буде побудовано два дев'ятиповерхових будинки. Але це згодом. І на цій же території.
Там, на цій же території, а не замало там буде землі.
І це, да, і чи буде ця організація займатися будівництвом, це зараз питання. Але будівництво торгівельного центру, я спілкуюсь безпосередньо з інвестором, він, до речі, непогана людина, професійна. Він сказав, що будівництво буде продовжено. І дорога, про яку ми казали, теж буде, да, дорога побудована.
Ну, це ж дорога, да. Нарікань повно по цій дорозі, да?
Я знаю, я ж сам їжджу кожного дня.
Але ми не маємо права чого його робити, бо вона нам не належить, це не наша дорога.
Да, вона нам не належить, щоб не вийшло як з дорогою, яку ви знаєте, про яку ми говоримо, що її зробили, цю дорогу, а потім вона виявилося, що вона під пятном забудови знаходиться.
Ну, да. Що у нас по шостій школі? Це теж ваш округ. Володієте якоюсь інформацією?
Ну, я володію інформацією, що тільки вчора був висновок по шостій школі науково-дослідного інституту. От. Я знаю, що будівля в майбутньому, її використовувати як учбовий заклад неможливо. Буде розроблений проєкт на її демонтування шостій школі, а потім уже відповідно з резервного фонду Кабінету міністрів будуть виділені кошти на побудову нової школи. Що робиться зараз, я вважаю, що це абсолютно правильно. Це будується замкнутий цикл опалення, який безпосередньо, значить, буде опалювати актовий зал, спортивний зал, який зараз використовується, туди ходять діти, ви можете це бачити.
Вони небезпечні вважаються, да, за експертна оцінка?
І вони небезпечні при дотриманні певних норм будівельних. І та частина школи, яка залишилась не руйнованою, теж, щоб її якось зберегти, там теж буде опалення. Там, поки що я не знаю, але я взагалі я думаю...
А де буде будуватися нова школа, ще ви не знаєте? Бо ходять чутки, що на території стадіона, ні?
Ні, я думаю, що ідеальне місто це було б це ж місто використати, якщо це можливо. Но це вже, да.
Так хто винен, кого наказали, кого посадили?
Ви знаєте, я не можу сказати однозначно, от так, хто винен і кого там треба сажати у в'язницю. Але я можу сказати, при всій повазі у мене до директора школи Гарулька Леоніда Васильовича, я можу сказати, що людина, яка знаходилася при керівництві школи стільки багато років, всі ми прекрасно це знаємо, Він повинен в першу чергу звернути свою увагу не на заміну вікон, ні на інші там якісь другі проблеми, а проблеми безпосередньо збереження будівлі школи і саме технічного її стану.
Грулька Леонід Васильович. Там якісь отмостки не було, казали.
Да, це не якісь, як ви кажете, а це взагалі дуже важлива реч. Це відмостки, це основа основ. Немає нормального водовідведення, вода підмиває фундамент, кладка, як <clears throat> з'ясовано в процесі дослідження наукового дослідного інституту, кладка була поганої якості,
Теж була з порушеннями. 10% цемента, да, тільки.
перекриття неналежним чином вони знаходилися безпосередньо на стінах, і все це
То це вже під час будівництва.
ну, були певні помилки, як були вони завжди при будівництві.
Але 50 років простояло.
Але неналежна експлуатація будівлі, вона далася в знаки, і ми можемо бачити цей результат. Якщо ми взяти, я вам скажу більше, якщо взяти статистику, я трошки дивився статистику по Росії і по других містах, ви думаєте, що в Росії не, там точно так же руйнуються будинки, і в Європі, здавалось би, в Європі все там розмірено, і вони за всім так ретельно дбають, але ні. Теж будинки рушаться, і причини, я хочу вам сказати, ті ж самі, що і у нас. От, неналежна експлуатація, неналежний догляд за будівлею, і от вам результат.
Горулько Леонід Васильович, він сам написав заяву, чи на нього натиснули?
Це, Людмила Івановна, це питання не до мене.
Інформацію не володієте.
Я думаю, що як би я зробив, я вам скажу. Я не знаю, як хто не як я нормальна людина, якщо б я вважав себе нормальним керівником, я би написав і цю заяву на другий день. Але б залишився там у школі і продовжив би, да, там допомогти організувати навчальний процес.
Продовжив допомогти організації навчального процесу.
Діти, до речі, діти в школу, і кажуть, як діти в школу, але ж оце ж питання через місток, а я прийшов, а містка немає, його майже змило. Тому ми підняли питання, і Володимир Іванович там відреагував.
От по шостій школі по дітям і по батькам зараз оце невдоволення, воно трохи спадає, чи все одно до вас звертаються?
До мене звертаються, і невдоволення воно залишається.
Уже 9 автобусів, мені здається, їздять.
Але ну, ні, ну нормально, ви ж знаєте, що з людьми взагалі працювати важко і взагалі невдоволені залишаться завжди, будуть незадоволені.
А це нормально, да?
Але процес триває, навчальний процес триває. Ну тут постає питання, батьки звертаються, що нам робити? Ми залишимося в цій школі, вона взагалі залишиться як шоста школа.
Як одиниця вона залишається.
Як шоста школа, чи ми будемо нам писати заяву і переводити дитину в дев'яту, чи в шосту, чи в дев'яту, чи там в іншу, в третю школу.
І що ви радите?
<laughs> Я поки що процес, ситуація до кінця не ясна. Я їм раджу не поки Не торопиться, що називається.
Ну, поки, наскільки я володію інформацією, як одиниця шоста школа вона має бути.
Залишиться. Є директор призначений новий, що
Да. Єдине, що вони на сьогодні дуже сумніваються, чи встигнуть побудувати швиденько. Ну, я думаю, що при цій команді можна і зробити.
швиденько можна. От, ні, ну ви розумієте,
Ну, Зубко ще коли приїхав, він обіцяв гроші виділити з фонду.
є певний технологічний процес чи будівельний. Якщо нам сподіватися, що школа буде на минулий рік, то це буде неправильно. Школа повинна будуватись сама будівля, 2-3 роки. Ну, 2 – це мінімум. Ну, я можу сказати, якщо буде нормальне фінансування, то може на 18 рік, на 1 вересня, може діти підуть в нову школу. Це буде при нормальних умовах.
То діти шостої школи будуть так само якось будуть розподілені між іншими школами.
Да. Думаю, що да. Да.
Ну, може, тоді вже після літа щось придумається більш комфортніше, да?
Може. Я думаю, що зараз ситуація трошки швидше піде, тому що на сьогодні ясна експертиза і міський голова, відповідно, висновки цієї експертизи повинен звернутися до Кабінету міністрів про надання саме грошей, коштів з резервного фонду.
Зручніше. Владислав Сергійович, я вам дякую. І будемо чекати вас із іншими інтерв'ю, тому що питань зараз ми анонсували ці програми, питань все більше і більше, і, можливо, нам прийдеться ще вас сюди запросити на допит.
Я завжди готовий, це не допит, це у нас бесіда.
Так що приходьте.
Допит це...
Ну, я так я шуткую, я вам дякую.
<laughs> Мгм.